Засипав щебень сантиметрів десять наверх, сантиметрів десять піску, потім поклав таку пленку двойну, по краям підложку під ламінат, ось четверка, на п'ятірку жалко було грошей. Потім положив пінопласт твердий, з кращих два сантиметри товщиною на пленку. Наверх, де трошки осталося, залишилось пленки, ще поклав під бетон. Краще було б на всю площу накрити бетоном, але не вистачило пленки, то і так буде. Далі арміровану сітку поклав, ячейку п'ятдесят на п'ятдесят, три міліметри товщиною, і виставив під уровень направляючий. Зараз годинку чекаємо, поки засохне, і будемо класти бетон.